GT 710. Відеокарта минулого десятиліття. З'явилася на світ 30 травня 2013 року і продається до цього часу в офіційних магазинах з ціною в середньому 2,5 тисячі гривень. Версія на 1 ГБ GDDR3 відеопам'яті. І залишається одне питання: чому вже цілих 11 років вона виготовляється і продається, та ще й за таку ціну? Всім спокій час Spotich, і ми проведемо тести цієї відеокарти в іграх. Тести проводитимуться з процесором Intel Core i5 3570 та 8 ГБ оперативної пам'яті на частоті 1600 МГц. Forza Horizon 4 в роздільній здатності 1024 на 768 в низьких налаштуваннях графіки FPS в районі 15-20. Відеокарта загружена на 100%, температура 55-56 градусів. Процесор загружений на 40-45%, температура 65-70 градусів. Resident Evil 3 Remaster. Низьке налаштування графіки, роздільна здатність 1024 на 768, FPS в районі 25-50. Загруженість відеокарти 100%, температура 60 градусів, а загруженість процесора 60%, температура 75 градусів. Fortnite на низьких налаштуваннях графіки в 720p FPS в районі 60-70. Загруженість відеокарти так само 100%, температура 63 градуси, а процесора 50%, температура 70 градусів. Far Cry 5 720p на низьких налаштуваннях графіки з FPS в районі 20-30. Відеокарта загружена на 100%, температура 56 градусів, а процесор теж загружений на 100% і температура 80 градусів.
І невже цю відеокарту справді хтось купує? Якщо можна додати 500 гривень і зібрати вже нормальний ПК, який потягне всі ці ігри. Є хороший приклад в правому верхньому куті. А всім дякую за перегляд, побачимось!